Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні ми закриваємо рік. Закриваємо першу половину сезону і починаємо другу. Ми зараз ми йдемо на першому місці з чудовим запасом. Маємо тринадцять перемог, одну нічию. Різниця м'ячів двадцять вісім. І маємо, і нам маємо в заліку сорок очок. Давайте подивимося в календар, що у нас сьогодні. Зоря буде повний матч. Та Металіст. Матч хайлайт. До речі, Металіст — це той, що вперше відібрав у нас очки в чемпіонаті в попередній серії. І Зоря, Зоря зараз займає третю сходинку і йде вище Шахтаря, випереджаючи всього на один пункт. І давайте вже одразу розпочинати. Буде грати стартовий склад. Поїхали. Граємо в сніг. Потрібно змінити форму, тому що в минулій серії я грав в білій на снігу і було не дуже комфортно. Так, який тут м'яч. Давайте подивимося, м'яч червоний, нормально. Все готово і можна виходити вже на поле. Так, це у нас повний матч. Граємо з, з одним із лідерів. Хто не бачив попередню серію, можете подивитися. В описі під відео буде посилання на плейліст, де ми виборювали право грати в плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну а у нас Динамо Зоря, п'ятнадцятий тур чемпіонату України, це вже екватор. Нам показують, що у нас найкраща реалізація, тридцять шість забитих м'ячів, на десять більше, ніж у Шахтаря, в якого двадцять шість.
Шахтар почав потроху набирати форму, тому що на початку чемпіонату він його щось лихорадило трохи, і вони там взагалі в зоні вильоту йшли, а зараз вже так підтягнувся і вже йде четвертим. І за деякими розкладами сьогодні Шахтар може вийти і на друге місце, обійшовши Зорю і Л Н З. Стартовий склад Зорі: Хорошко на воротах, Данченко, Емереков, Думі, Думіч, Мора — це в нас захист, Назарина, Шахов, Михайличенко півзахист і Расмусен, Антюх і Аліфіренко — це в нас напад. Хм, Михайличенко це що? Це той, що м- лівий захисник, чи це якийсь інший Михайличенко? Ну добре, зараз побачимо, а ми, а ми розпочинаємо. Зоря вводить м'яч в гру з центру поля і вже помиляються, перехоплює Дамсгард м'яч. Тимчик, Циганков, Шапаренко. Проходить сам. Побіг. Побіг! Циганков один нуль! Четверта хвилина. З першої ж атаки відзначаємося. І робить це найрейтинговіший наш гравець Віктор Циганков, який коштує вже більше ста мільйонів доларів. Гарний черпачок у виконанні Шапаренка. І навіть не робочою ногою Циганков спокійно забиває. Ну, у нього п'ять зірок на слабку ногу. І це сьомий його м'яч в тринадцяти матчах чемпіонату. Всього два поєдинки він в чемпіонаті пропустив. Мабуть, це було зв'язано з тим, що в Лізі Чемпіонів ми грали. Цікаво, чи є хтось з наших гравців, хто відіграв усі поєдинки. Можливо, потрібно буде це питання вивчити. У нас Зоря подає кутовий, відбиваємось, Дамсгард. І можна попресингувати, але і Мереков технічно прибирає Е, Мікеля. Шапаренко перехоплює. І вже розпочинаємо ми свою контратаку. Циганков. Трішки невдало він приймає. Але заходить в штрафний майданчик. Циганков. Ой, Шепелєв. Помилка. І зараз контратака Зорі. Не встигають. Не встига-, не встигає підкат зробити Мілі. Данченко. Антюх і Сирота. Чудово зіграно. І зараз контратака, ну засильно. Але Дамсгард відбирає м'яч. Помилка від Думіча. Дамсгард. Удар! Ну це прямо в руки Горошку. Горошку, мабуть. Знову Динамо з м'ячем. Циганков. Ой, а що таке сталося? Чому він... Геймпад перестав працювати? А, а так красиво атака розпочиналася. Переведення і залишає м'яч. Морра. Підключається до атаки лівий захисник, але Циганков його обкрадає і зараз можна втікати. По правому фланзі. І навіть можна навісити удар Дамсгарда в протихід голкіперу. І це два нуль. На двадцять п'ятій хвилині сімнадцятий номер Мікель Дамсгард головою забиває гол. Продовжуємо. Е, так. Дамсгард. От неоднозначний, знаєте, гравець, от наче й не показує він чогось такого неординарного, але свої м'ячі він забиває. І скоро вже трансферне вікно. От після цієї серії наступна буде трансферну. Я, ну, я його планував якби заміну його, йому якусь знайти. Ну, на, на більш такого якогось цікавішого гравця. Навіть не дивлячись на те, що Він лише влітку до нас прийшов, замінивши Бруму, який... Ох, нічого собі! Який потужний удар від Циганкова. Назарина. Пас вперед, і тут Тимчик контролює ситуацію. Шепелєв. Циганков. Дивіться, які в них зони тут величезні. Шапаренко сам. Ох, яка помилка. Ну, Шапаренко, ну можна і, і гарніші, точніші передачі давати. Але відбиваємось. Знову Шапаренко, але тут знову помилка. Якось спокійніше треба грати, а то б'ємо все вперед. Але Фіренко, Михайличенко вставить корпус, пробиває, Бущан переводить на кутовий. Ще одна буде подача, це вже, здається, другий кутовий у виконанні Зорі! Антюх! два один. Це орендований гравець. Я, звичайно, ну, тут, мабуть, не оренда, тут в житті то він в оренді в Зорі, а тут, мабуть, повноцінний трансфер. Але ви... Ох, який удар! А хто там програв боротьбу? Хтось в червоних кросівках. О, кросівках, бутсах. І ось відновлює, повертається Зоря в гру. Відігрує один м'яч. Хох, як. Ай. Тако, з напіврозвороту м'яч не, не проходить. І на цьому перший тайм закінчується два один. І йдемо на перерву. Розпочинаємо другий тайм. два один після першого. Неочікувано так трохи Зоря забила з кутового, але зі стандарту відзначаються. Антюх.
І зараз можна не туди, не туди я хотів. Дамсгард. По лівому фланзі вже затискають, потрібно віддавати і можна подати, але там, знаєте, вони трошки у нас не ті гравці. Ох, який удар неточний від Шеплєва. У нас трохи не ті гравці, які будуть вигравати другий поверх. Ой-ой-ой, Супряга, як далеко він прокинув собі на хід. Вибиває голкіпер далеко. Данченко на Імерекова. Той на Михайличенка. Назарина і Алефіренко вже мчить до наших воріт, підключає Антюха. Данченко. Вже всі тут гравці Зорі, вже і крайні захисники прибігли. Антюх, Данченко і помилка. І тепер можна скористатися тим, що тут вільні зони. Але ви подивіться, як грає Назарина. Просто ногу вставив і м'яч перехопив. Шахов. Антюх Шахов б'є в руки Бущану. Циганков зміщується в центр. За ним не встигають. І це ви... вихід сам на сам. Ну знову, що у вас з прийомом? Ну технічні ж гравці. Шапаренко. Що з прийомом? Рейтинг вісімдесят один, ну. Як так можна? І знову передача, Супряга, пас, і там, ну, Данченко е, випереджає. Назарина. І знову атака Зорі. І Антюх. Ви, ой-ой-ой, яка помилка. Бущан. Бущан. два два. Ой, там, ох, як же ж помилилися наші два центральні захисники. Забарний і Сирота, і Антюх робить дубль.
Ну, дуже груба помилка. І, і роблять вони камбек. Так, два... <clears throat> Це вже мені не подобається. Знаєте, давайте... От, блін, а в мене немає на заміні Агуеро. Знаєте, ми можемо вдруге вже втратити очки. Давайте, знаєте, Буяльського замість Шапаренка. І нехай підключаються до атаки наші, наші крайні захисники. І трошки в тактиці змінимо. Тому що, ну, щось мені вже не дуже це подобається. Ми контролювали гру, а тут Зоря... Ну ви подивіться. Щось невже втомилися? Невже машина починає гальмувати і пробуксовувати? Зараз ми за два тури можемо двічі втратити очки. Так, тут Алефіренко за підкат ще отримує жовту картку. Ну і в нас заміна замість Шапаренко, який чомусь, ну дуже... Він хоч і відзначився гольовою передачею, але якось прийоми сьогодні мені їхні не подобаються. І знову провал три два! Що це таке? Що з захистом? Зараз ми першу взагалі поразку можемо здобути в чемпіонаті. Куди побіг сирота? Я відмовляюся в це вірити. три два, вже давненько такого не було. Та взагалі в чемпіонаті ми не програвали. Тут зараз два матчі. Що, нічия й поразка. Буяльський! На, ну знову якісь міліметри не вистачає. Не вистачають. Циганков. Щось розслабилися. Розслабилася команда. Добре, що у нас є величезний запас від другого місця. Циганков. Ну давай. Вирішуй. три три. вісімдесят шоста хвилина, Віктор Циганков. Дубль.
Можемо уникнути поразки. Ох, як небезпечно. Міг і засейвити голкіпер. І, можливо, ще якусь атаку провести ми встигнемо. І, можливо, навіть перемогу вирвати. Буяльський. Як розкатали! Але там офсайд. Ось, ну, неймовірна комбінація. Якби це завершилося голом, це було просто неймовірний гол. Дуже красивий. Красивий розіграш, ну і, на жаль, нам уже часу не вистачить на те, щоб забити. Скоріш за все. А можливо, Буяльський це зробить? Ні, на жаль, прямо в голкіпера пробив. Ось він момент, який міг нам принести перемогу, але, ну все, нічия. Уникаємо ми поразки. Ох, ось це так матч, ось це так під кінець поєдинку нерви полоскотали. Шахтар також грає три три з Рухом і не виходить він. Не обходить він Зорю і ел ен зе. З ел ен зе програло. І Зоря таким чином забирається на друге місце. Ну, нам тут щось жаліються. І залишається в нас останній матч в цьому році, матч чемпіонату з Металістом. Ай, ну що ж, переходимо до е, матчу чемпіонату з Металістом. Тут у нас вже немає снігу, чудово. І на цей поєдинок я хочу випустити Агуеро та Серхіо Рамоса. І, мабуть, Сидорчука. Так, ось такі зміни. Ну, Дамсгар тут не зіграє. Ну що ж, виходимо на поле. І це в нас вже буде матч хайлайт. І будемо вже зустрічатися на моментах та голах. Забиває Микола Шапаренко на дев'ятій хвилині. І ви зараз подивитеся на цей шедевр.
Там був кутовий. Ось там відбилися харків'яни. І підхоплює Шапаренко м'яч, і який удар. Давайте з цього ракурсу тут навіть краще буде видно. Ну ось, ось так от. Дуже сильно, точно. Микола Шапаренко, сьомий гол в чотирнадцяти матчах. Відзначаємося вдруге, і робить це Мікель Дамсгард. І подивіться, роззабивався щось. Між Шапаренко тут на мілі і, і знову в дальній кут. Чітко кладе м'яч. Костик не дотягується. Нормально. Пенальті ставлять у наші ворота. Ой, дуже курйозний момент. Ось тут, дивіться, я хотів взяти вибити м'яч, але рикошетом від е, гравця Металіста м'яч просто в руку влучає. І таким чином вони заробляють право на прибуття одинадцятиметрового, який вони не забивають. Панасенко. Це був і рахунок такий, і два нуль залишається. три нуль! Агуеро! Серхіо Кун Агуеро відзначається на сімдесятій хвилині. І зараз на повторі побачите цей, цю гармату. От тут ніхто його не крив, сам ішов, і який удар під поперечку. От що не забрати у Агуеро, так це силу удару і точність удару. А тепер пенальті у ворота Металіста призначають Райлюченко. Сфолив, і давайте за що тут? Те, що він Сидорчука збив, чи те, що він рукою зіграв? Ось це ще не дуже зрозуміло. Мабуть, те, що... Е, мабуть, те, що він в підкат пішов. Рамос! Чітко. Реалізовує пенальті.
І на цьому рахунок стає чотири нуль. Кудись не туди рипнувся голкіпер. Але нам що з того? Лунає в фіналі свисток, чотири нуль. Перемагаємо на Олімпійському е, харківський Металіст і тим самим завершуємо першу половину, перше півріччя. І далі у нас вже трансфери. Новий рік і трансфери. Подивимося, що кого будемо купувати. Це все вже буде в наступній серії. А поки що зробимо невеличкі підсумки першої частини. Ну от, ви бачите, як, що це був за матч. Уже по, по статистиці там Дніпро один Минаю програє. А, так, дивимось. шістнадцять матчів, чотирнадцять перемог, дві нічиї, нуль поразок, сорок чотири набраних очки. Шахтар завершує цей, це півріччя на четвертій сходинці, маючи в активі двадцять п'ять пунктів. Вище нього йде Зоря і Черкаси, Черкаське Л Н З. Де в нас Дніпро один? Дніпро один біля зони вильоту тут вештається. Е, значить, що ми? Ми вийшли в одну восьму Ліги Чемпіонів і будемо грати з Мюнхенською Баварією. Ого. Ось це так попали ми. Також Борусія Дортмунд Аталанта, Рома Манчестер Юнайтед, Рейнджерс Атлетико Мадрид, Байер Манчестер Сіті, Порту Реал Мадрид, Ювентус П С Ж і Наполі Челсі. Давайте подивимось, де там Шахтар. Шахтар... А, Шахтар зайняв перше місце, вони будуть грати пізніше. Барса, що це? Барса третє місце. Барса вилетіла з Ліги Чемпіонів? Чи це якась не та Барса? Ну так. Барселона зайняла третє місце в групі з Баварією, Порту і Ласком. Ну і ну. Ну що ж, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Також ми граємо ще в півфіналі Кубку України, це вже буде в другій половині сезону. Ну і на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.